Коротше, мої хороші, давайте швиденечко, не томлячи душу, це подивимося, що по пакетах, і спокійно по справах розбіжимось. Що, шопотиха приперла, я бачу, мої помічниці розбіглися. Ну, насправді, зараз мама тільки приперлася пізно додому, ще треба, і ну, нігті треба і собі, і дітям підстригти. А, ні, дітям підстригла, собі треба підстригти. Бо я оце як відростаю, я оце, знаєте, не люблю, не люблю. Так от, мо, що ми там приперли в тих пакетах? Давайте подивимось. Це щось оце нове з'явилося, слухайте, я вирішила оце, знаєте, спробувати, якщо малим буде до смаку, до вподоби. Може, воно непогано, його так всі цей корм хвалять. Якщо хтось купляв, ну це саме для маленьких песиків, а хтось вже, хтось його купляв, да, і годував своїх малих, то ви мені розповісте, будь ласка, блядь, щось пиздикнулось. Ой, ну вибачте за словечки. Так, розповісте мені, чи дійсно він такий гарний, я не знаю, чи будуть його малі. Мене взагалі малі, вони такі перебірливі, такі взагалі привередливі. Їх ото, щоб щось там, знаєш, я не знаю, які танці з бубнами треба танцювати, щоб їм там щось було до смаку. Так, це чесно не для себе, це турботу для колег, це пригостити, знаєте, чим рота, щоб було зайняти. Я колись собі також таке купляла, бля, але воно таке, знаєте, ну дуже, по-перше, воно дуже-дуже-дуже-дуже хімозне, якщо чесно, і дуже гостре. Ну, коротше, те, що місцеві і взагалі люди люблять, щоб було гостренько, бо, як ото кажуть, не гостре, не смачно. Далі, різновидів кава. І собі, і так, щоб з собою таскати. Ну, це така, знаєте, кава, не кава, це щось на кшталт три в одному. Супер річ, якось воно там, я не знаю, що там за супер річ. От. Ну, спробувати. Взагалі я купляю постійно і каву, і чаї. Якщо мені щось не подобається, то я потім його, знаєте, як, ну, не утилізую, а просто на роботу відношу і все. Так, що в нас тут далі? А далі у нас інша буде кава, кофі, ну щось таке теж на пробу купила, не знаю теж, що воно таке. Може, щось корисне. А, ні, бачиш, корисне. Тут написано, що тут і вітаміни є, і L-карнітинка є, і навіть оця як клітковина. Тобто, ну прям вообще не кофе, а песня, понімаєш. Ну, теж спробувати можна. Я оцю заварну відмовилася. І ти знаєш, що я вам скажу, мої хороші? Як я відмовилася від тої заварної кави, аж легше жити стало. По-перше, менше ти тривожний, менше у тебе, ну, то серцебиття, я як вип'ю тої заварної кави і е, такої міцної. Колись попивала, попивала, але я не скажу, я думала, що воно так і треба. Понімаєш, ну я від неї не почувалася себе добре. То пила я її тільки тому, що мені треба було, ну, багато було роботи, у мене тоді не найкращі в житті часи були, і треба було багато працювати і менше, як можна менше спати, щоб заробити якусь копійчину. От, і <clears throat> Постійно ту каву пила, і воно до чого хорошого не призвело. Тільки той на желудок, на серце, на судини, на голову, і ще постійно якісь... Що таке? І ще постійно якісь там страхи, оце там, не знаю, що ще за балконом гавкає. Те, що це така кава, це еспресо. Ну, я ж кажу, мені цікаво все покуштувати, все попробувати. Оце моя любима женьшеней. Ну, тут я не знаю, чи є там той женьшень, ну, мабуть, і є якийсь екстракт, але, о, помічниця прийшла, писиця. Так, зараз тут має бути лайк. Я думала, там у мене щось вода прорвала чи щось таке, то у сусідів, скажи мені, пральна машинка, і воно ж у всіх пральні машини у нас тут стоять на балконах. І як вода ото тече, воно по всіх трубах, по стояку туди-сюди ото ганяє. От, так. Так, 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 так. І оце з женьшенем, з вітамінами, оце, типу, що там без цукру, на оцих всіх. Я ж кажу, купляю як ото колекцію, знаєш, чаїв збираю, ще одна помічниця прийшла, тому теж, хто не поставив ще лайк, будь ласочка, ставимо вподобаєчку, обов'язково. Бачите, дівчата тут мої випрашують вподобаєчку, і Фрідочка, і Сарочка, тому бігом по вподобаєчки поставила. Я не поняла, що там у нас за двіжуха за вікном. Якась молодь зібралася, щось там балакає гучно. От. Так, і давайте, ну я ж кажу, збираю то чаїв і кофе колекцію, сама щось покуштую. От, а потім зазвичай добре, коли є кого пригостити і куди віднести. Так, далі йдемо. Ось ж така кава, це знаєте, що за кава? Вона дуже цікава тим, що тут іде не скільки знов тої кави, а скільки оцей мелон, батер, вершкова, вершкова диня чи вершковий фрукт його називають, бачите? Він дійсно такий приємний дуже у мене аромат має. Нагадує дійсно, як ото щось, якийсь крем слівошний такий, знаєте, з дитинства, як в трубочках. От саме за цей смак вона прикольна. А також тут є ще це кориця, ото що зелене, не знаю, я сподіваюся, не ментол. Кориця. Ну, я вже таку купляла, вона, знаєте, спочатку здається такою незвичайною, але, а, то ні, то гум, гум, гумнема, гумнема якась, не знаю. От, а потім, якщо до неї звикаєш, вона здається дуже смачною. От, ну, таке, знаєте, раз іноді можна. Аби, а, але я ж кажу, чим я оце такі кави люблю різні, тим, що після них оце у тебе тремор, не тіпає тебе, не дьоргає, ти як більш-менш так себе. Так, це у нас що? Ну, звісно, до кави, до чаю запрещенка. Ну, як запрещенка? Наскільки запрещенка, це, бачите, бананчики, в'ялені банани, і типу вони обмочені в чо... Що ми робимо? В чоколядку.
Так, далі, це в мене мала випрошує, знаю, що я завжди приходжу зі смаколиками. От, так, далі що у нас тут? А далі у нас тут ось таке, це печиво для цуценят, ну, типу смаколики, ви поняли, для малих, для дітей, що ж я оце дітям нічого не куплю, чи що, так ж не має бути. Це я собі щічки малювати, це взагалі для повік, типу, ну я взяла це, я не пойму, там чи футбол на вулиці, чи що, що вони оруть, як не в себе. От, а, щічки, ну я буду, думаю, що буду, буду щічки малювати, але це для цього. Ну, коротше, я пояснила. В якомусь відео ще покажу. Ні, ну воно прикольно. У мене таке саме, тільки є більш рожеве, я купляла. Бачиш? А це таке, типу, воно уходить в червоний, такий більш помаранчевий. Помаранчевий колір. Де? Так, ну тут знов, хто не поставив вподобайку, бистро натиснули вподобаєчку, а хто не підписаний дивиться, швидко підписалися, да, мої дівчата? От, і оце рис, заморожений рис я взяла. Це теж на всі випадки життя, хоча я такий теж рідко купляю, ну, на роботу там взяти туди-сюди можна. Так, і це просто там водичка і морозиво колег пригостити. Я не хочу його розпаковувати, я відразу до холодильника морозилки покладу, щоб воно не розтаяло. От, такі у нас сьогодні покупочки, да, Саруська? От, і там ще чек я не буду весь озвучувати через те, що там ще сплата була за воду і за електрику, точніше за електрику, тому там, ну, більше воно виходить, щоб окремо. Ну, скажу так, що потрошечки, потрошечки, і виходить воно якось навіть не потрошечки. <laughs> Отакі покупочки. Всім дякую за увагу. Обов'язково тиснемо вподобаєчки і підписуємося, щоб до вас так грошики приходили, як ви вподобаєчки, що потихи ставите на її відосики. Ну, а взагалі, якщо чесно, знаєте, хочу всім побажати, щоб у вас завжди хватало, вистачало грошей на все-все-все, що ви хочете собі купити. Отакої. Все, до зустрічі в наступній розпаковці.